Я часто кажу своїй команді: якщо ви не зазнаєте болю, швидше за все, ви не зможете вести за собою інших, тому що не існує розвитку у лідерстві без певного болю. Саме тому цього разу ми поговоримо про те, як вести інших попри біль. Для початку скажу вам два факти про вас як про лідера. По перше, ви несете тягар неосяжний для більшості людей. По-друге, ви зазнаєте більшого болю, ніж той, що відчувають інші. Можливо, зараз у вас немає болісних моментів, але якщо ви очолювали щось впродовж певного часу, вас точно спіткав біль у минулому, і, мабуть, спіткає і в майбутньому. Вітаємо вас на лідерському подкасті Крега Грошела. Ми тут, аби підбадьорити вас, але правда полягає в наступному: досягти прогресу в лідерстві без так званого лідерського болю. Практично неможливо, повторю ще раз, практично неможливо досягти прогресу в лідерстві без болю. Оскільки ми знаємо, що хороше лідерство часто є складним і дискомфортним. Наведу приклади. Це болісно, якщо в вашої організації проблеми з прибутком. Болісно, якщо ви намагаєтесь виправити токсичну культуру. Якщо ви розв'язуєте проблеми у ланцюзі постачання, які більшість з нас зараз, це надзвичайно болісно та складно, так само як і коли ваша церква порожня, що стосується багатьох церков сьогодні, також болісно та складно мати справу з проблемним членом команди. Але коли все добре, також можуть виникати свої труднощі. Скажімо, ваша організація зростає настільки, що збільшилась вдвічі. Це хороша новина, але в той же час, можливо, викликом є відбір персоналу. Або, скажімо, ви не встигаєте виконати всі свої замовлення. Це хороші проблеми, але їх все одно важко вирішити, і вони можуть приносити біль. Чому це так? Оскільки майже неможливо досягти прогресу в лідерстві без дискомфорту. Я думав про біль та лідерство і вирішив, що неможливо скласти вичерпний список всіх типів болю. Я вже давно займаюсь цим і завжди дивуюсь. О, є ще один тип, про який я раніше не думав. Але я спробував виділити три основні категорії, що об'єднають різні типи болю, який ви зустрінете у своєму процесі лідерства. Перша категорія це те, що я називаю особистим болем. Ви точно його знаєте, якщо свого часу очолювали щонебудь. Людина, якій ви довіряли і яку любили, зрадила, або ви зіштовхнулись із несправедливою критикою. Це приклади особистого болю. Або якщо хтось вас підвів, чи вам довелося попрощатися з близьким другом? Цей особистий біль надзвичайно важкий, і ми всі з ним стикаємося. Друга категорія це біль через провину, тобто спричинений вами ж самими. Ви не розв'язували проблему, а відкладали її рішення. Ви прийняли неправильне рішення, зробили щось нерозумне, були не до кінця чесними, або ж занадто суворі до когось. Ви втратили самоконтроль та інші ситуації, за які ви були відповідальні. Все це особистий біль, біль через провину. Третя категорія це зовнішні обставини або зовнішній біль. Це може бути неочікуваний поворот в економіці або новий конкурент, який з'явився ні звідки і зараз починає вас перемагати. Це може бути безглуздий судовий позов. Ви насправді не зробили нічого поганого, але зараз зав'язані у чомусь дуже складному. Зовнішній біль не обов'язково пов'язаний з роботою. Можливо, у вашому випадку це проблеми в сім'ї. Може, у шлюбі або з дитиною, або у вас самих, чи у близької людини проблеми зі здоров'ям, і навіть ці зовнішні обставини ускладнюють ваше лідерство на роботі. Існує безліч різних видів болю, пов'язаного з лідерством. На жаль, дуже ймовірно, що ви проходите крізь достатньо болісний період свого лідерства. Якщо ви займаєтесь будь-якою лідерською діяльністю в умовах того, що зараз відбувається у світі, ви, мабуть, більш виснажені чи спантеличені ніж зазвичай. Можливо, ви отримуєте багато викликів чи хейту. Тому в цьому випуску ми будемо говорити прямо і дуже конкретно про лідерство в умовах болю. Розповім трохи перед історії про цей випуск. У мене з'явилася ідея створити його близько чотирьох місяців після того, як мені зробили операцію на грижу. Я сидів і прикладав лід до рани після дуже болісної фізичної терапії. Коли зрозумів, що паралелі щодо одужання від фізичного болю можна легко застосувати до так званого лідерського болю, тоді, коли я прикладав лід, то записав чотири великі тези за приблизно 30 секунд або навіть за коротший відрізок часу, і саме ними я хочу сьогодні поділитися з вами. Розповім трохи про свою травму і те, чому довелось робити операцію. І я скажу вам чесно, що після того як я травмувався, то зробив практично все, що тільки можна було зробити, неправильно. Ви, мабуть, запитаєте. Як це взагалі сталося? Ну насправді я займався джиу-джитсу. І щоб ви розуміли, мені 53 роки, майже 54. І один з моїх партнерів по тренуваннях просто звір. Його звати Ендрю. Щоб ви розуміли, я важу приблизно 83 кілограми. Він 102. Мені 53. йому 25 років. Він займався боротьбою 4 роки в Національній асоціації студентського спорту університету Оклахоми. Ну а я грав у теніс, коли навчався в університет. Він важить 102 кілограми. Я 83. Він займається джиу-джитсу набагато довше, ніж я, і посів друге місце на світових змаганнях. В результаті він практично просто сів на мене та обхопив мене. А я з великими зусиллями намагався вирватися і дуже сильно травмувався. Я зробив п'ять великих помилок, якими хочу поділитися з вами. По перше, я не сприйняв свою травму серйозно. Наступного дня після інциденту я повернувся і сказав: Давай ще раз, я продовжував тренуватися, попри те, що був травмований другою помилкою. Було те, що я намагався займатися самодіагностикою. Я гадав та був переконаний, що просто розтягнув паховий м'яз, і все самостійно загоїться, попри те, що все ще давав навантаження. Третьою великою помилкою стало те, що після двох місяців такої необачності я таки звернувся до лікаря, і він сказав: Вам потрібна операція через два дні. Мені її зробили. Четверта помилка сталася після того, як лікар сказав мені, не підіймайте понад 4,5 кілограми перші 6 тижнів. Що б ви не робили, не підіймайте цю вагу, і чесно кажучи, я подумав, що ця вказівка для середньостатистичних людей. Я ж трохи сильніший. І якщо більшість людей не може підіймати близько 5 кілограмів, то мабуть моя норма 20, 30, 40 кілограмів або скільки прийдеться. Я не сприйняв його пораду всерйоз. тому отримав повторну травму, бо був до. Урний, як пень. Нарешті, після багатьох довгих тижнів, я знову звернувся до лікаря і він сказав: Вам потрібна фізіотерапія, чим я власне і займаюся зараз. Тож підсумовуючи це все, яким є процес одужання, як зцілитись від болю в лідерстві? Відповідь буде дуже схожою на лікування фізичних травм. Я дам вам чотири тези, які вірю, допоможуть вам у лідерстві, коли потрібно вести інших попри біль. Перше, що варто зробити, це визнати, що існує проблема. Якщо ви поранені, визнати, я поранений. Тобто звернути на це увагу. Якщо у вашій організації є проблема, ви маєте її визнати. щиро кажучи, багато лідерів не роблять цього, тому що ми любимо вірити в найкраще. Ми часто заводимо себе в оману, кажемо собі, що в нас все добре, та ігноруємо проблеми. іноді просто чекаємо та сподіваємося, що все саме налагодиться. Але так стається рідко. Я постійно кажу це нашій команді, і це дуже важливо. Багато лідерів могли б розв'язати більше проблем, якби не були такі зайняті їх запереченням. Я повторю це ще раз. Багато лідерів, можливо, і ви також могли б розв'язати більше проблем, якби не були так зайняті їх запереченням. Адже чим ви, як лідер, займаєтесь в основному розв'язанням проблем. І я вам хочу сказати, що у вас завжди повинна бути одна або декілька проблем, які ви активно розв'язуєте. Хто ви є? Одна з ваших посад. Це головний розв'язувач проблем. Фактично, цінність, яку ви приносите, полягає у проблемах, які ви вирішуєте. Цінність, яку ви приносите, є відображенням проблем, які ви вирішуєте. Ми детальніше говорили про головних розв'язувачів проблем у двох інших випусках. Додамо посилання на них в описі

Отож, які проблеми є зараз? Почніть із того, що ви знаєте їх існування. У вас можуть бути особисті проблеми, пов'язані з лідерством. Можливо, хтось, кому ви довіряли, зрадив, і тепер вам складно довіряти, або можливо, ви дали повноваження комусь, хто все зіпсував, і тепер знову треба все контролювати самому. Можливо, у вас є організаційна проблема, і ви намагаєтеся підняти продажі в складний час, або стараєтесь займатися фандрейзингом для неприбуткової організації, чи виховуєте або шукаєте нових лідерів. Можливо, ви намагаєтесь масштабувати свою організацію. Пробачте мені, що говорю очевидні речі, та це дуже важливо. Щоб розв'язати проблему, ви повинні визнати, що вона існує. З цього треба почати, і я хотів би вас заохотити розголосити її. Не кажіть просто, що у тій чи іншій сфері є якась проблема. Будьте дуже і дуже конкретними. У нас є проблема ставлення цієї людини до інших членів команди у цьому колективі. Токсична культура спілкування тут проблема з доставкою товарів чи з клієнтською під підтримкою. будьте дуже і дуже чіткими, та визначте бажаний результат якомога конкретніше, оскільки неможливо перемогти те, що ви не визначили. Запишіть на папері, прикріпіть до стіни, обговоріть її. Дуже і дуже важливо чітко визначити проблему, яку ми хочемо розв'язати. Отож, перше, визнайте, що проблема існує. У мене є травма, і мені треба вилікувати її. Друга річ, яку вам потрібно зробити, діагностувати проблему. Це вкрай важливо, вам треба виявити її, оскільки, якщо ми не діагностуємо проблему правильно, ми можемо лише заліковувати симптом. Іншими словами, те, що виглядає як розтягнення пахового м'яза, насправді може бути грижею. І ось як це відбувається. Як лідер, ви часто зосереджуєтесь на симптомах і лікуєте їх. Але я заохочую вас тренувати себе дивитись глибше. Шукайте те, що можна назвати проблемою під проблемою. Наприклад, Ваша команда продажів може відставати на 12% у продажах порівняно з попередніми роками. Отже, ви, менеджер, приходите і кажете: робіть більше дзвінків. Можливо, це спрацює, а можливо, ви лікуєте симптоми, а не проблему. Що як проблема не в тому, що команда працює недостатньо наполегливо, а в самому продукті, іншими словами, продукт зараз не найкращий і конкуренти вас обходять. Або можливо, більша частина команди з продажів є новачками без потрібних навичок. Вони ще не готові. Чи необхідні уміння і є? Але немає списків цільової аудиторії. Команда телефонує багато, але не тим людям. Вам треба чітко визначити проблему. Або ще один приклад. Припустимо, що декілька членів вашої команди погано ставляться до роботи. У вас є відділ, в якому люди просто приходять і критикують все навколо. Вони не доводять нічого до кінця. Тож ви з'являєтесь і кажете: змініть своє ставлення, або ми змінимо тих, хто тут працює. Добре, потенційно це може спрацювати. Але якщо ви чітко оціните ситуацію і подивитесь глибше, то можливо виявиться, що справжня проблема полягає в іншому. Причиною їхнього поганого ставлення може бути те, що вони розгублені. Через відсутність чітких вказівок вони дійсно не знають, що мають робити, або можливо їх погане ставлення випливає з того, що вони не мають необхідних ресурсів, їм бракує деякого обладнання для роботи, а може бути, що керівник занадто сильно контролює їх. Практично неможливо добре ставитись до роботи, коли працюєш на когось, хто контролює, вимагає і не цікавиться командою. Дозвольте мені бути прямими з вами, хоч це і може неприємно звучати. Якщо в організації є проблеми, наприклад, у комунікації, перенавант. Тажені персоналу або у моральних питаннях, то іноді ми, як лідери, і є джерелом цієї проблеми. Якщо говорити ще пряміше, іноді ви самі і є проблемою. Іноді я сам є проблемою. Насправді, донедавна я дотримувався набору правил тих самих, за якими ми працюємо впродовж останніх 15 років. Якось моя команда підійшла до мене і сказала: Крех, правила змінилися, вони більше не відповідають колишнім стандартам. А я казав, ні, ми будемо робити, як робили. Раптом я зрозумів, що через свою зону комфорту і небажання змінювати те, що ми робили по-іншому, я створював затор в організації, і вона не могла рухатися вперед. І щойно сказано. Хочу підкреслити наступне: якщо ви не можете пригадати недавній випадок, коли ви самі були проблемою, ймовірно, ваша команда зараз зазнає зайвого болю, Повторю це ще раз: якщо ви не можете пригадати випадок, коли ви були проблемою. Ймовірно, ваша команда все ще зазнає зайвого болю, тому що в будь-якій молодій організації ви, як лідер, часом проходите періоди застою. Всі лідери це проходять, і коли ви не змінюєте своє мислення і дії, то самі стаєте проблемою. Наприклад, в команді може бути людина, яка створює проблеми, бунтує або не дотримується своїх обіцянок, і всі про це знають. Якщо ви не обговорите це з нею, то не уявляєте, скільки довіри втратите в усієї команди врешті-решт, якщо ви не владнаєте ситуацію з цією людиною, то проблемою вже буде не вона. Якщо ви не розв'язуєте проблему, то самі нею стаєте то що нам треба зробити? Визначити проблему, і можливо, ви скажете, але що, як я не можу визначити проблему, вона беззаперечно є. Але причини я не знаю. Я б сказав, що часом мудро звернутися по допомогу. Для чого вам потрібен погляд з боку? Річ у тім, що через вашу причетність до ситуації ви часто перестаєте бути об'єктивним. Можливо, ви започаткували цей відділ і тому емоційно прив'язані до нього, або вам може імпонувати ця проблемна людина, і тому ви до неї емоційно прив'язані. Щоразу, коли ви звертаєтеся по допомогу, то отримуєте погляд з боку та об'єктивність. Наприклад, я повинен був звернутися до лікаря, щоб встановити причину моєї травми, і ви можете скористатись послугами консультанта. Але чесно кажучи, це не поширена практика. Я звертаюся до своїх друзів-лідерів і запитую, їх, що ви думаєте про цю ситуацію. Я розповідаю їм про проблему. А через те, що вони можуть об'єктивно оцінити її, то часто допомагають мені її виявити. То що тоді робити? У всіх нас є проблеми. І почати треба з того, що знайти болюче місце. У чому проблема? По-друге, потрібно діагностувати проблему. По-третє, лікуйте це болюче місце. У моєму випадку лікування фізичного болю відбулося через хірургічне втручання. До речі, щодо моєї операції, вона була дорогою, вона була неприємною, вона була болісною, а період відновлення довшим, ніж я очікував. Операція була дорогою, неприємною і болісною із довгим періодом відновлення. Це гарно ілюструє попередні роздуми. болючим місцем може бути токсичний член команди або застаріла програма, неприбуткова лінійка товару, або незручна локація для підприємства. Це болюче місце може довго загоюватись, його може бути дорого і некомфортно лікувати. І, мабуть, саме тому ви і уникаєте цієї проблеми. Тож я запитую вас: чи є у вас якась проблема, існування якої ви заперечуєте? Чи не уникаєте ви її замість того, щоб розв'язати? Можливо, вам треба провести складну розмову з кимось, прийняти складне рішення, визнати регрес організації або ще щось, і дозвольте одразу сказати дещо. Це дуже важливо. Різниця між тим, де ви знаходитесь і де ви могли бути, може полягати у болі, через який ви не хочете пройти. Різниця між тим, де ви знаходитесь у вашому лідерстві, де ви знаходитесь у вашій організації, у служінні, у вашому бізнесі, різниця між тим, де ви є і де могли бути, полягає у болі, якого не хочеться терпіти. Оскільки практично неможливо розв'язати проблему, уникаючи її, це буде дорого, це буде неприємно і болісно, і часто процес відновлення довгий, але він вартий того болю. Ще раз, визнайте проблему. Діагностуйте її, знайдіть спосіб її розв'язати, а потім розпочніть реабілітацію. Іншими словами, іноді операційного втручання недостатньо, і вам треба пройти реабілітацію, щоб одужати. Я її зараз якраз і проходжу. Один з моїх товаришів, дух, допомагає мені з цим, і як ви могли здогадатись, це болісний процес. Чому? Тому що ріст та комфорт ніколи не співіснують. Отже, на якому ви етапі зараз? Можливо, ви на етапі організаційного болю, або працюєте над відновленням довіри після того, як втратили її, маєте справу з членом команди, який не піддається навчанню, або реабілітуєтесь після фінансової кризи. Що відбувається протягом цього часу? Ви перенавчаєте свою команду. Допомагаєте їм встановлювати здорові цілі. Допомагаєте інтегрувати відповідальність, будувати здорову комунікацію одних з одними. Ви допомагаєте створити здорову екосистему в команді. Так само, як ми перенавчаємо тіло, ми перенавчаємо і команду. Якщо ви читали мою останню книгу, здобуваючи перемогу у своєму розумі, ми говорили про нейронні зв'язки, і що коли ми думаємо про щось вперше, легко подумки повертатись до цього. Отже, впровадження здорових способів комунікації в команді схоже на створювання нових нейронних зв'язків у мозку. Еквівалентом будуть організаційні зв'язки. Ми допомагаємо нашій команді у процесі реабілітації. Скажімо, зараз ми працюємо ось так, а так думаємо. Ось це ми цінуємо і ми працюємо на зцілення у мене ще є трохи часу, тому розповім вам прозоро про один з періодів мого лідерства. За минулі кілька років у нас, як і у багатьох із вас, виникали труднощі в лідерстві. Більшість, очевидно, пов'язані з ковідом. Додавали складності завжди суперечливі політичні бачення та расова нерівність. а за останній рік двоє наших співробітників трагічно загинули. З кожним днем розумію, що стає все важче і важче. Я був на межі вигорання. Проблема в тому, що це тривало довгий час, але я не визнавав проблеми. То що я зробив? Наступні чотири речі: по перше, я мав визнати проблему. Вона полягала не лише в ковіді. Проблема була в тому, що за 31 рік лідерства моєю ціллю було досягти більше і ще трохи більше, ще трішечки більше та ефективніше, працювати трохи раніше, пізніше, сильніше, швидше. Я був проблемою тоді, довелося діагностувати проблему, і тому я звернувся до психолога. І насправді рекомендую усім лідерам-високопосадовцям мати коуча. Він допоміг мені зрозуміти, що я працюю забагато, але це не було просто забагато. Мій внутрішній стрижень був зламаним тобто, я намагався задовольнити якусь внутрішню потребу за допомогою зовнішньої діяльності, що спонукало мене до нездорової продуктивності. Тоді він показав мені, що я не просто втомився, тому що я завжди повторював: я втомився, я втомився, я втомився. Він сказав. Якщо ви втомилися, можете подрімати, але я був не просто втомленим, я був виснаженим. І оскільки я був виснаженим, то потребував не просто відпочинку, а відновлення сил. Треба було зробити щось, щоб реабілітувати і оживити моє духовне життя і прийти до одужання. Тоді ми вирішили подолати цю проблему. Одним із кроків було взяти довшу перерву. А ще переді мною було нелегке завдання зрозуміти причину, чому я часто перепрацьовую, і четвертим кроком стало працювати над реабілітацією і відновленням і це те, що я робив, чесно кажучи, зараз у мене все добре. І як команда, так і моя дружина Емі підтвердять, що я змінюю свій ритм життя. Зараз я знову викладаюсь на дуже високому рівні і роблю це здоровим способом, не через неправильну мотивацію, не через внутрішню хворобу. А через зовнішню пристрасть, так що це справді має вплив. Отже, що я хочу зробити, так це передати вам естафету. Ось три запитання, на які я хотів би, щоб ви відповіли. Можете їх обговорити зі своєю командою. По перше, які больові точки ви відчуваєте особисто чи організаційно? Які больові точки ви відчуваєте особисто чи організаційно? по друге, що є основною причиною болю. Ми не просто лікуємо симптоми, ми збираємося дістатися до кореня. І третій пункт тут треба трохи попрацювати. Вам може знадобитися професіонал, адже потрібно досягти прозорості та дійти до певних цілей, що ви можете зробити зараз, щоб розв'язати проблему. План наступний: ми визнаємо це, діагностуємо, лікуємо та проводимо реабілітацію, тому що різниця між тим, де ви є, і тим, де ви могли бути, полягає у болі, який ви не хочете терпіти. Чому це має значення? Тому що майже не існує такого поняття як прогрес у лідерстві без лідерського болю. І я хочу сказати вам дякую за те, що ви є частиною нашої лідерської спільноти. Ви маєте все необхідне, щоб робити те, до чого покликані. Зробіть крок у сторону болю. Це складний крок, але короткотривалий біль вартий того надбання, яке ви отримаєте в лідерстві, і ви можете змінити ситуацію. Хороша новина! У нас є кілька бонусних випусків, і я заохочую вас запросити інших стати частиною спільноти продовжуйте вкладатися у своє лідерство сьогодні та щодня, тому що коли лідер стає кращим, то виграють усі.